Як на мене, ми бачимо також з іншого боку ерозію цієї концепції гарантованого взаємного знищення як стримуючого фактора для агресивних дій в світовій політиці. Тому що це пов'язано і з тим, що всі розуміють, що, ну, скажімо, обмін ядерними ударами, це його застосування ядерної зброї, це буде ядерний суїцид. І я не бачу зараз на міжнародній арені інших акторів, які б були згодні на такий суїцид, подібний до того, що, пам'ятаєте, під час Карибської кризи Кастро казав, давайте вжаримо по Америці, і кубинський народ готовий згоріти в полум'ї світової революції. Таких людей вже практично немає. І, як на мене, є тільки дві країни, які, в принципі, становлять дуже серйозний ризик всього в цьому плані. З одного боку, це Іран, маючи на увазі, що це теократія, і там достатньо людей і в керівництві, і серед пересічних іранців, які вірять в ці міфи про те, що якщо загинути в боротьбі, потім ти будеш в раю і там отримаєш всі, всі можливі задоволення. І другий варіант – це ка ен де ер.